Вітаємо на каналі КТМ Новини. І сьогодні ми підготували такі повідомлення. Відкрили гуртожиток в Олександрійському педагогічному коледжі. Фестиваль «Золотоліт» провели в Олександрії. Поцілунок Монро. Театр «Різдво» покаже нову виставу. Олександрійський фаховий педагогічний коледж тепер має свій студентський будинок. Відкриття гуртожитку стало справжнім подарунком для освітянської родини закладу напередодні Дня вчителя. Двоповерхова будівля колишнього наркодиспансеру розрахована на 28 кімнат, у яких проживатиме 90 студентів. На відкритті гуртожитку була наша знімальна група.
Напередодні Дня вчителя Олександрійський фаховий педагогічний коледж отримав справжній подарунок. У закладу з'явився гуртожиток для студентів, розрахований на 90 осіб.
Необхідно було підготувати документи на реконструкцію будівлі, необхідно було зробити їм експертизу, необхідно було взяти у власність це приміщення, цю землю, переобладнати, виконати роботу, експертні оцінки. Тобто досить велика кількість тих справ, які, скажімо, допомогли мені вирішити люди, які в сьогоднішній надзвичайно скрутний час, тому що дійсно йде жорстока війна, і коштів зовсім недостатня кількість, допомогли і сприяли вирішенню цих питань. Рівно 9 місяців вирішувалось питання, яким же стане гуртожиток Олександрійського педагогічного коледжу. Радісною подією для нас стало 1.10, 1 жовтня, коли ми отримали офіційний дозвіл і документ назвати це приміщенням Олександрійського педагогічного коледжу саме гуртожитком.
Мрія мати власне студентське житло у педколеджу з'явилась 5 років тому. Розглядали різні варіанти, серед яких було приміщення гуртожитку колишнього 7-го профтехучилища та навіть одне з приміщень власного закладу освіти. Новим приміщенням для гуртожитку став колишній наркологічний диспансер.
І педагогічний коледж 10 років не мав свого гуртожитку, а це впливало на географію набору, на кількість студентів. І тому, коли в грудні минулого року було прийнято рішення, і через 9 місяців народилась ця дитина, це є той факт, є той крок, який відкриває нову сторінку в історії, в діяльності єдиного закладу в області вищого закладу, який готує вчителів.
У двоповерховому приміщенні 28 світлих та просторих кімнат. На кожному поверсі кухня, є душ. Міський осередок Товариства Червоного Хреста України подарував гуртожитку холодильник, пральну машинку, мікрохвильовку та набір посуду.
Ми розуміємо, яких титанічних зусиль вартувало його відкриття в умовах жахітливої війни. Будь ласка, давайте поаплодуємо всім тим, хто був і хто є дотичний до захисту та піклування про нас, як сучасне і майбутнє України. Ми гарантуємо продовження славетних традицій рідного коледжу на освітянській ниві, волонтерстві Збройним силам України та високу громадянськість.
75 нових студентів, які розселяться у кімнатах та розпочнуть повноцінне студентське життя, очікують вже наприкінці цього тижня.
В Олександрії відбувся фестиваль «Золото літ». Захід до Дня людей старшого віку планували на 1 жовтня, проте через безпекову ситуацію та погодні умови провели 4 жовтня. Програма насичена, спочатку нагородження найактивніших олександрійців старшого віку, а далі концерт, майстер-класи, ігри, танці. На заході були наші кореспонденти.
В Олександрії людей старшого віку запросили на фестиваль «Золото літ». Захід планувався на День людей старшого віку 1 жовтня, проте через безпекову ситуацію та погодні умови перенесли на 4 жовтня. Привітати гостей фестивалю завітав міський голова.
І у вас, я знаю, є дуже багато досвіду, у вас є дуже багато сил для того, щоб всім, хто навколо нас, підказувати, як потрібно вчиняти. Да? От ви ж маєте, ну от, якщо ми говоримо там про знання, про мудрість, про досвід, то він саме у вас. І ваше завдання сьогодні, маючи час, навчати усіх, хто навколо вас, цієї мудрості, відповідальності, поваги і бажання жити і посміхатися. Сьогодні от такою невеликою міською компанією, можна сказати, чи такою громадою, чи колективом зібралися для того, щоб просто поспілкуватися. Я дякую всім одночасно і кожному із вас за те, що ви зробили для нашого міста. Я знаю, що ви це місто будували, я знаю, що ви працювали на великих підприємствах, я знаю, що ви працювали у владі, я знаю, що ви дбали про те, щоб наша Олександрія і сьогодні була красива і затишна.
І більшість продовжує свою активну діяльність. Хтось займається спортом чи творчістю, інші знайшли себе в волонтерській діяльності. Є й ті, хто продовжує навчатися в університеті третього віку при терцентрі.
1 жовтня – це особлива дата, коли відзначається День людей похилого віку та День ветерана. Сьогодні у нашій громаді також ми зібралися на фестиваль, щоб відзначити таких людей. Це не нагадування їм про їхній вік, а це вкотре Виразити свою повагу і пошану цій категорії людей за їхню працю, за їхній досвід, за їхню мудрість, поради і за їхній вклад у розвиток нашої громади та нашої країни. Життя таке швидкоплинне, вони були молодими, сьогодні вони вже в поважному віці. І дуже мене радує те, що багато з них відвідує, веде активний спосіб життя, відвідують університет третього віку. Вони займаються творчістю, мистецтвом, беруть участь у хоровому співі, грають в шашки і шахмати, освоюють іностранні мови на сьогодні. І це способствує їхньому активному довголіттю. Я бажаю їм, щоб вони залишалися такими ж молодими душею, спілкувалися, відвідували всі заходи, знаходили однодумців і міцного їм всім здоров'я, довголіття, душевного спокою, сердечного тепла, миру всім і безхмарного неба.
Вшановують ветеранів і в закладах, де вони працювали, зокрема в садочку номер 16.
Ми всіх ветеранів, якщо ветеран йде на пенсію, проважали так, і завжди, і зараз продовжується. На кожне свято, День дошкільника, ось подивіться, які чудові листівки. Так вони зроблені ж руками цих уже працівників. І ось дивіться, з Днем дошкілля. Не лише, як кажуть мене, як завідуючого, дорогі наші ветерани-дошкільники, так, кожному, на кожне свято. Я вже не працюю 12 років, а оця традиція залишається.
Вшанували ветеранів і на фестивалі. Подяки міського голови та обласної спілки ветеранів отримали найактивніші олександрійці старшого віку. Далі в програмі виступи хорових та творчих колективів, майстер-класи, виставка виробів від народних майстрів, шаховий турнір. Також присутніх запрошували до вільного мікрофону та на танцювальні гостини.
Драматичний театр «Різдво» презентує нову виставу «Поцілунок Монро». Сучасна київська драматургиня Ольга Анненко подає глядачам своє бачення останнього дня життя видатної американської співачки та актриси. Є багато думок з приводу її смерті, і авторка пропонує здогадку. А от режисерка театру Олена Цівінська пропонує свій варіант, де у Монро є шанс на життя. Наша знімальна група поспілкувалася з акторами напередодні прем'єри.
Ідуть останні репетиції прем'єрної вистави «Поцілунок Монро», яку олександрійський глядач зможе побачити вже у суботу, 5 жовтня, на сцені Олександрійського театру. Театральний сезон стартував яскраво і програма є насиченою, розповів директор Палацу культури.
Цей сезон для нас такий пам'ятний, знаковий сезон. Ми розпочали його театральною виставою у виконанні компанії театральної агенції «Теарт». Потім її продовжували кропивничани, театр «Корифеї» в рамках вересневих самоцвітів всеукраїнського свята 54-го. До речі, це найстарший театральний фестиваль в Олександрії. І дуже приємно, що цей рік є знаковим для нашого театру «Різдво». Саме цього року театру виповнюється 10 років. Це такий перший маленький ювілей. І ще одна прикмета позитивна, що колектив взяв цей раз дорослу виставу для більш зрілої публіки. Так, з одного боку, вона носить і розважальницький характер, але з другого боку, там є величезний пласт психологічного, педагогічного, виховного характеру. І мені дуже приємно, що Олена Васильівна взялась за цю виставу і підібрався такий здоровий, хороший, результативний, творчий театральний колектив, який в суботу має продемонструвати всю свою майстерність, щоб потішити нашого глядача.
Готує виставу за романом київської драматургині Ольги Аненко драматичний театр «Різдво», режисерка якого має власне бачення життя та смерті найкрасивішої жінки, секс-символу Америки 60-х років Мерилін Монро.
Вистава «Поцілунок Монро» поставлена за мотивами п'єси Ольги Аненко. Жанр вистави – містична комедія, де буяє пристрасть, кохання, зрада, жага до життя. Тут відбувається почуття однієї маленької людини, яка просто хотіла бути щасливою. Тендітна, пристрасна, загадкова Мерлін Монро випромінювала красу. Завжди біля неї було сотні тисяч прихильників, але ця людина була дуже одинока і все життя шукала сама себе. Но іноді достатньо зазирнути смерті в очі, щоб зрозуміти, для чого ти живеш на цьому світі.
Театру «Різдво» 10 років і є актори, які весь цей час у трупі, і саме вони візьмуть участь у виставі.
5 жовтня о 18:00, коли привідкриється завіса, ви зможете побачити мене в ролі Ральфа Грінсена, психоаналітика Мерилін Монро.
Ця роль для мене нова та дещо складна, оскільки в ній я повинен показати чоловіка, прагматичного, який в своєму житті досяг багато чого. Але я не обмежуюсь лише своїми зобов'язаннями, а й маю на меті свої якісь особисті прагнення.
Актори зізнаються, що ця вистава абсолютно нова як в плані тематики, так і самих ролей для Різдва.
Я виходжу за межі того, що ви могли побачити раніше. Всі привикли до принца та й принца, а тут уже дорослий психоаналітик.
Тож оцінити гру акторів та дізнатися, яким же був останній день життя епатажної Монро, можна вже 5 жовтня о 18-й в Олександрійському театрі.
Цікавих вам та корисних вихідних. Підтримуйте захисників донатами та щирими подяками. Зустрінемось.